Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+, і ми продовжуємо наживо стежити за подіями Хмельниччини та всієї країни. Нагадаю також, аби ви залишалися з нами в онлайн-форматі під час трансляції цього етеру на YouTube-каналі TV7+ і на офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці. А от далі ми детальніше поговоримо про переговори між США та Росією, трибунал для Путіна, а також відповідь Європи на мита Сполучених Штатів Америки. До нашого етеру доєднується експерт-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна» ДМИТРО Левусь. Пане Дмитре, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Вчора стало відомо про те, що Москва готується до другого раунду контактів зі Сполученими Штатами Америки. Цього разу це буде в онлайн форматі. І офіційно заявляється, що ці переговори будуть стосуватися лише поліпшення умов роботи дипломатів. І нібито війну в Україні вони обговорювати не будуть. Водночас згадаємо, що на одній з таких зустрічей, яка була в Саудівській Аравії, тоді Російська Федерація наполягала на знятті санкцій в обмін на перемир'я в Чорному морі, але публічно Штати на це не погодилися. Власне, чи зараз, на ваш погляд, робота дипломатів буде дійсно основною темою переговорів?
Дійсно, ми вже побачили неодноразово, що декларується одне, а потім обговорюється набагато більше. І, в принципі, з Російською Федерацією, ну, ми можемо це очікувати щоразу, тим більше, що насправді, крім обговорення ось в такому форматі, є інше обговорення. Тут зараз є така напівінтрига щодо Сполучених Штатів, нібито їде Кирил Дмитрієв, да, про якого...
Так. Ну, він про це написав в соцмережі X особисто.
Да, він про це, да, він сам про це написав, про це були такі чутки, що, мовляв, це може бути. Тобто чиновник, який наближений до родини Путіна і який, до речі, був першим, хто почав ось цю нову серію переговорів в Саудівській Аравії, да, тобто і спілкувався саме з Віткофом, і той, хто запропонував економічні преференції для Сполучених Штатів саме в економічному зв'язку, ось ці для відновлення, тобто що вигідно і ці арктичні проекти, і там алюмінієвий цей завод в Красноярську, і, ну, можна думати, що багато інших таких речей. Тож, за великим рахунком, дійсно виходить так, що переговори щодо відновлення роботи дипломатичних представництв – це лише частина та прикриття для інших переговорів, які можуть відбуватися, які можуть бути. Тож я гадаю, що саме так воно є.
Щодо візиту Дмитрієва, на ваш погляд, це такий зворотній візит після візиту Віткоффа до Росії. Чому ці переговори не на нейтральній території відбуваються?
А якраз тому, що вони по таких темах, які є чутливими для обох сторін і, ну так, можу припустити, дуже вигідними для багатьох, так би мовити, для сім'ї Путіна і його кооператива «Озеро», да, цього умовного, про який багато говорили, який трансформується, по-різному виглядає, і для оточення Дональда Трампа. Тому ось так ці теми такі, вони, скажімо так, вони вигідні для конкретних осіб багато в чому, і тому їх не хочуть і переносити в таку, однозначно віддавати в сферу міждержавних відносин і однозначно обговорювати на чужій території, де б вона, ну, де б вони могли стати, так би мовити, надбанням більш широкого загалу.
Ну, ми, власне, бачимо, що контакти Віткоффа із Росією не припиняються. Сама Росія каже, що у них відеодзвінки, також телефонні дзвінки постійно відбуваються. Що з українською делегацією? Чи ми маємо спілкування із Кітом Келлогом?
Гадаю, що це спілкування є, і, як на мене, то добре, що можливо, що от про це повідомлень нема. Хоча так, звісно, на цьому тлі, враховуючи, що ми в такому серйозному, да, постійному тиску, і у нас 3 роки повномасштабної війни, то природно, що для багатьох людей це викликає, ну, так би мовити, нерозуміння, як так може бути, чому нічого не робиться. Да, ну, я гадаю, що є, і, мабуть, тут йдеться не лише про Кіта Келлога, бо все ж таки, наскільки можна судити, його вплив так і не відновився. Тобто його, скажімо так, якщо порівнювати з тим, чим є Віткофф, Віткофф є, знову ж таки, крім просто представника, ще й таким неформальним представником американських цих і ділових і кіл, і найвищого політикума, то Кіт Келлог все ж таки є такою суто формальною особою. Тим більше, що, ну, були насправді проблеми, і міг би, так би мовити, він і зовсім злетіти з цього переговорного треку з високим ступенем ймовірності. Да? Тобто, і тому я гадаю, що ці контакти є, але і вони не обмежені тільки Віткоффом.
Чи постать українського спецпосланника, власне, Трампа може вплинути на те, як тривають переговори, і, власне, через саме позицію Кіта Келлога, через, власне, його стан про те, що ви говорили, чи це може вплинути на те, що Україну не чують?
Ну, гадаю, що насправді не можна казати, що Україну зовсім не чують. Тут скоріше все ж таки більше ваги мають Це уже раніше сформовані і погляди, і практика, і відчуття вигоди можливої з боку Російської Федерації, які є. Тому тут, але так, дійсно, воно було більш продуктивно, якби це була людина, яка більш наближена до Трампа. Ось, но взагалі, от з огляду на те, про що ми говоримо, да, от це підґрунтя, яке є в сприйнятті і України, і Росії, і сформованих цих поглядах, чи це можливо взагалі насправді?
Ми, власне, побачили, напередодні була інформація про те, що Російська Федерація надіслала листа Сполученим Штатам Америки, що нібито Україна порушує режим припинення вогню, про що було домовлено в Саудівській Аравії, і надала список об'єктів, які, власне, Україна вражала. Очевидно, що це мало би бути зі сторони Російської Федерації, в цьому не було жодних сумнівів, але при цьому, чи ми будемо бачити якісь нові вимоги від Росії, враховуючи те, що вони звинувачують нас у призупиненні режиму припинення вогню, в порушенні, точніше?
Ну, гадаю, що ми за великим рахунком, в принципі, їхніх вимог і так достатньо задля того, аби, да, тут, щоб виставляти ще якісь нові.
Угу.
За великим рахунком ми бачимо ось ці базові, які у них є виставлені, і, до речі, зараз вони знову їх почали повторювати, навіть тих самих виконавців залучати, ну, в вигляді того Рябкова, да, тобто заступника міністра закордонних справ.
Так.
І тому, в принципі, можна припустити, що вони будуть там, як в цій традиційній московицькій цій традиції, виставляти якісь додаткові пункти у вигляді, а от ми вимагаємо ще і контроля там такого, і сякого, там за виконанням щось, ну такі от, такого роду пункти, да, як, ну, от приблизно як було з цим припиненням вогню. Ми згодні, але в цей час Україна не повинна отримувати допомоги і там проводити мобілізацію. Да, і ось ці але насправді всі потім змінюють, да, всі, і ми з цим стикалися з 2014 року в Мінському процесу. Да, ми от згодні, але і далі все пішло от і обростає такими подробицями або такими вимогами, що після цього або вихолощується, або змінюється абсолютно принцип. Знаєте, тут є один такий, трохи, якщо відволіктися, мій знайомий був консулом в Російській Федерації, йому доводилося їздити по тюрмах в РФ до українських громадян. Він каже, коли ти приїжджаєш і одразу що ти чуєш, що От я консул, я маю право, от Віденська конвенція, за якою там про консульську. Ну, вони говорять, та нічого подібного, у нас є внутрішній документ у Федеральної служби виконання покарань, УФСІН, цей відомий, і там от перелік слідчий, адвокат, суддя, да, здається, от все, де ви тут? Говорить, ну як це? Да, це ви до МЗС. І вони тлумачать от такий спосіб, що каже, ти навіть в першу мить починаєш думати, може я це не правий, да? Тобто ось як це може бути. От, ну, воно, звісно, працює, тобто через фіксацію порушення, через ноти, через все офіційне, але це займає час. Тобто російська політика, вона всюди ось така, да? Тобто в цих переговорах. Тому, да, я думаю, що ви праві, вони можуть висувати, але з огляду на той масив того, що вони не змінюють взагалі своїх підходів і взагалі, тобто, ну, як це має виглядати, то особливого значення воно не гратиме в даному контексті.
Ну, ми побачили обурення Трампа щодо того, що вони не змінюють цих своїх механізмів і затягують процес переговорів. Уже кілька днів західні ЗМІ пишуть про те, що Трамп злий на Путіна. Потім була інформація про те, що він злий і на Зеленського, і на Путіна, тому що вони не можуть домовитися. На ваш погляд, чи це змінить позицію Сполучених Штатів Америки щодо Російської Федерації? Тому що те, що було в Саудівській Аравії, складалося враження, що США були готові йти на поступки Росії. Чи зараз буде більш жорстка позиція?
Ну, так м'яко сказали, складалося враження, то вони, в принципі, да, ну вони і перед цим, в принципі, робили все можливе для того, щоб склалося таке враження тільки в Саудівській Аравії.
Так і було, так.
Да, ну так, да, ви праві, звісно. Ну да, на Зеленського злитися набагато легше, да, чим на Путіна. Тому тут гадаю, що насправді Сполученим Штатам доведеться зробити якісь кроки по відношенню до Російської Федерації, зрештою, бо все ж таки, ну, це вже інакше, це для Дональда Трампа працюватиме, ну, просто проти нього. Да. Тут всі, я думаю, що сам от приблизно як він все ж таки дуже вразливий від багатьох речей, як, наприклад, от з цим я за 24 години завершу, потім цього не сталося, і після цього ну, практично все його оточення відпрацьовує тезу про те, що так не дуже і хотілося, та й взагалі це жарт був. Тобто від Келлога, да, до нього самого, де і всі, і Волц, і Віткофф, всі ж говорять, да ми ж розуміємо, що це неправда. І конкретної дати не було. Да була конкретна дата. Вона називалася «Я виграв вибори за 24 години, все закінчилося». Да? Тобто, насправді, тому, звісно, і тут, я думаю, що теж доведеться, але я не вірю в те, що це буде комплексні такі дії. От зараз з'явилася там інформація про те, що ініціатива спільна там демократів, республіканців там по 500, про 1000 там відсотків на мита щодо російської нафти.
Угу.
Але мені, ну, я думаю, що це от якраз така тезова інформаційна іміджева підтримка ось цих заяв. Тобто якісь, ну, не імітаційні, якісь дії будуть зроблені, але на системній основі, ну, насправді з'ясувалося, що це складніше все зробити, бо нам треба домовлятися з саудітами, да, там, про нафту і ще щось. Ну і знову ж таки, а Дмитрієв регулярно приїжджає і, да, там, комусь там гаманець чухає, да, тобто з натяками, що він же ж товще може бути, да, та якщо тут зробити. І оце оточення впливає. Да. Тому гадаю, що буде, але воно не буде настільки системним і знову ж таки намагання все перерівняти Україну та Росію, воно нікуди не подінеться в цьому контексті.
Власне, щодо заяви заступника міністра закордонних справ Росії Рябкова, він сказав про те, що в Росії відкидають мирні пропозиції США, оскільки вважають, що вони не вирішують першу причини конфлікту. Те, що ми про це почули не від Лаврова, а від його заступника. Чи говорить про те, що Росія хоче це сказати, але не хоче, аби це звучало від перших осіб?
Знаєте, я думаю, що це може навіть говорити і про так би мовити, про радикалізацію у відповіді цієї заяви. Чому? Тому що Рябков, він взагалі асоціюється, ну, я не знаю, як, до речі, це в Білому домі сприймають, бо ми от точно можемо сказати, що Росія, яка звикла гратися з символами, з датами, там, з якимись такими там натяками, і для них багато що грають. Ну, от як, наприклад, було з телефонною розмовою Трампа і Путіна, що вона саме 18 числа сталася, да, тому а мала бути 17 числа, потім там росіяни трохи так технічно якось це зробили. 18 число, це 18 березня, це кримська промова Путіна. Да? Тобто це була якраз... А в мене от цікаве питання є, чи американці взагалі це читали, чи ні? Да? Тобто от вони це, чи вони це помітили. А для росіян це був символ, це було дуже так показово, і вони зробили все, аби так зробити. Саме Рябков якраз він є цим отим глашатаєм, який оголошує ось такі неприємні новини і ультиматуми для Заходу. Згадаємо, саме він був в січні 22-го року, здається, чи в грудні, мені здається, в січні вже 22-го, тим, хто сказав дослівно: хай НАТО забирає свої манатки і забирається за кордони 97-го року.
Тобто це насправді, як на мене, не те, що навіть там демонстрація того, що там Лавров, ну просто вони не хочуть, щоб з ними асоціювали, да? Це якраз навпаки пониження статусу і демонстрація того, що ці пропозиції абсолютно не цікаві, та і так би мовити, по символ пожорсткішання розмови цієї з боку Москви мало би бути та означати. Як це прочитають в Вашингтоні, ну, складно сказати.
Про першопричини конфлікту. Тобто демілітаризація, денацифікація і так далі, це все постійно змінювалося, навіть лунала від пропагандистів десатанізація, власне. Чи це вже не першопричини конфлікту? Чи тепер українська влада, її нелегітимність – це першопричина?
Я думаю, що зараз, звісно, якраз може таке бути, що і не може бути, ми вже це бачимо, що вони, росіяни, почали для того, от, до речі, вони цим самим створювати, так би мовити, маневр для Сполучених Штатів, для Вашингтону в цих переговорах. Ну, давайте все зведемо до цієї нелегітимності української влади і от будемо тоді вже від цього йти. Такий відвертий натяк, не те, що натяк, а от, ну, да, відвертий натяк, от те, що Путін говорив, що треба, щоб було там зовнішнє управління через ООН, воно однозначно виявилося, що воно однозначно неприйнятне для Сполучених Штатів, хоча заяви з цього приводу зробили, ну, по суті, все ж таки не на самому, не на вищому рівні, да, це або спікери робили, або взагалі не назване джерело із Ради національної безпеки Сполучених Штатів.
Угу.
Тобто в цьому контексті воно не пройшло. Щодо того, що вони будуть тиснути і переконувати, що, мовляв, це єдина проблема, яка або все зводиться сюди, так, це може бути. І повірити в це, ну, якщо навряд чи Сполучені Штати в це дійсно повірять, але якщо буде обрана там тактика вдавати, що так воно і є, то можливо воно і після цього певний тиск на Україну може бути. Але мені здається, що це буде зараз складно зробити з огляду на те, що є міжнародна підтримка України, саме європейська підтримка, і ну це аж надто було б ну, складно, да, от, просто піти таким шляхом.
Ці заяви пролунали на фоні візиту міністра закордонних справ Китаю Ван Ї до Росії. І попередньо якось про цей візит нічого не було відомо, але при цьому він повторив наративи Кремля і сказав про те, що Китай і Росія продовжують поглиблювати стратегічне партнерство, адже це відповідає логіці історичного розвитку та демократизації міжнародних відносин. Насправді, офіційних коментарів від Китаю ми давно не чули. Вони просто спостерігали за тим, що відбувається. Зараз ми бачимо офіційну заяву від Ван Ї. Чому саме зараз відбувся цей візит?
Гадаю, що якраз був момент, що завершився перший раунд переговорів, і це, в принципі, стало зрозуміло, до чого все дійшло, а воно не дійшло насправді ні до чого, та, тобто, і, в принципі, але ізоляція з Путіна за великим рахунком тут частково знята за допомогою, да, от, адміністрації США. І, в принципі, ось зараз, коли є там певне, як підбити підсумки, то, в принципі, да, Китайська Народна Республіка почала певним чином діяти. І я б, до речі, не сказав, що щось неочікуване сталося. Тобто, за великим рахунком, ну, Китайська Народна Республіка продемонструвала підтримку Росії і, в принципі, її позиції. Тобто, кардинальних якихось змін не було. Я не знаю, до речі, чому хтось вважав, що може там статися геть там і по-іншому. Зміна позиції настільки швидка, десь в там певній якійсь перспективі може бути. Але Китай певним чином може здійснювати тиск на Російську Федерацію, але, ну, не в тих умовах, як воно зараз.
Але, ймовірно, не буде цього робити. Тобто тиску із боку Китаю не буде.
Так, от зараз ось цей візит якраз продемонстрував, що так, ні, цього тиску не буде. Він буде, якщо там погіршення, там санкційне посилення санкційної політики щодо Російської Федерації, да, там тиск такий, від якого можуть постраждати китайські банки, от як ми вже бачили. Да, певним чином вони просто не будуть заходити або там обмежувати, або маскувати ось цю співпрацю, яка є, яка може вплинути на Китайську Народну Республіку, як ми це вже бачили, там утримуватись від там висловлення підтримки, але кардинально тиснути на Російську Федерацію, аби закінчити війну, ні, я думаю, що цього не буде.
Мита від Сполучених Штатів Америки чи якось вплинуть на позицію Китаю?
Так, гадаю, що можуть вплинути. От якраз мита можуть вплинути, і тут, але, ну, точно можемо сказати, що поки що навряд чи Китайська Росія, США будуть там мита ці ув'язувати якось з політикою тиску на Росію. Да? Тобто може так статися, що, як на мене, ось ця торгівельна війна, яка між Китайською Народною Республікою та США може початися, хоча в мене теж тут є певні сумніви. У мене взагалі є певні сумніви щодо того, що принциповості Трампа по відношенню до Китайської Народної Республіки як супротивника. От чесно можу сказати, тому що це просто дуже голосний цей крик з цього приводу постійний, але реальних дій набагато менше. То, в принципі, так, воно би могло вплинути, але ось ця, якщо буде серйозна торговельна війна між КНР і США, то, мабуть, уже про першопричини і взагалі про те, що це якось впливає на якісь інші процеси, забудуть і Пекін, і Вашингтон.
Ну, власне, саме сьогодні оцей день визволення, як Трамп сказав, 2 квітня, він ще кілька тижнів тому це анонсував, і, ймовірно, ми побачимо запровадження цих мит щодо всіх країн, які торгують зі Сполученими Штатами Америки. І зараз вже маємо реакцію від Європейського Союзу. Зокрема, Урсула фон дер Ляєн говорила про те, що вони будуть підходити із позиції сили, власне, у відповідь на ці мита. На ваш погляд, чи готова протистояти Європа США саме з позиції сили?
Ну, тут насправді є питання, хоча, знаєте, ось цей, те, що тут вийшов до преси і скавчав Фіцо, словацький прем'єр,
А потім сказав, що пожартував.
да, потім <laughs> сказав, да, що пожартував, то, в принципі, насправді це говорить про те, що в Європі є, да, там ці тенденції задля того, аби змінити, да, ось ці підходи, щоб так робити більш жорстко і об'єднуватися. І тут гадаю, що основні гравці, в принципі, готові, ну, мабуть, крім Італії в цьому контексті. Бо Італія все ж таки, це країна сімки, її позиція дуже багато важить. Але те, що Джорджа Мелоні, вона має свої відносини окремі з Трампом, здається взнаки, хоча у мене складається враження, що навіть для неї багато дій Сполучених Штатів дуже неочікувані. Ну, подивимося. Я гадаю, що, в принципі, насправді Європа може запровадити певні такі речі. І хоча теж до кінця, я не вірю просто, що це буде так одномоментно радикально, бо ми бачимо, ну, традицію цієї європейської спільної політики, вона якось, вона буде тривалий період дуже обмежуватися. А як воно станеться далі, хто правий, ну, поки насправді не зрозуміло, я маю на увазі в Європі в такому підході, чи це треба одразу жорстко, чи все ж таки поступово вводити ці мити відповідь.
Чи цей день визволення може бути днем початку нової холодної війни або економічної війни?
Ну, в принципі, так, я гадаю, що так може бути, і тут з високим ступенем ймовірності, на жаль. Але, знаєте, от ми теж побачили вже і деякі дії Дональда Трампа там з введенням цих мит там щодо Канади, коли вони вводилися, потім призупинялися.
Угу.
Тож, в принципі, можна очікувати десь якогось подібного кроку, що це теж буде такий голосний, такий радикальний старт, а потім десь почнеться відігравання там десь назад. Да? То я думаю, що таке теж можливо. Але на образ і позиції Сполучених Штатів це безпосередньо все рівно вплине.
А що може вплинути, аби було відтермінування цих мит або їхнє скасування?
Ну, я думаю, що от як історія з автозапчастинами із Канади, коли прорахунок, до чого це призводить, і тиск безпосередньо, ну от як цього автобудівного лобі, да, яке заявило, ну давайте якось, да, перенесемо, давайте відтермінуємо. І тут, я думаю, що тут от приблизно конкретні прорахунки, де що відбулося, як воно там впливає, то не прорахунки, а обрахунки, да, то воно, я думаю, що ось так воно може бути.
Ми побачили, що днями в делегації був присутній духовний наставник Трампа, і він приїхав до України. Зокрема, це було на річницю Бучинської трагедії. Він був в Бучі і також сказав, що подорожував Україною і був шокований тим, що він побачив. От на ваш погляд, чи позиція Сполучених Штатів Америки, він може якось вплинути на позицію Трампа, чи до нього дослухається?
Ну, почнемо з того, що, мабуть, це один із духівників Трампа, да, тут ми просто теж, бо в мене, наприклад, є знайомі, <laughs> які були в Сполучених Штатах от під час виборчої кампанії і спілкувалися з духівником Трампа, але це була, ну, явно не ця людина, і вона була із Техаса, і, да, тобто тут, і, в принципі, ми тут трохи з своїми там православними і католицькими з цими поняттями там духівник, да, ну, у американців, воно, у протестантів в американському ізводі, так би мовити, воно трохи по-іншому працює. Але, да, це одна із осіб, яка наближена, тому і саме от в цьому християнському контексті. Я гадаю, що так, що це те, що треба робити, і, ну, будемо сподіватися, що ця думка буде донесена. І я, знаєте, я думаю, що в плані, ну, відповідальності Росії це те, що, ну, треба робити, да, бо все ж таки, скоріш за все, Сполучених Штатів не буде в трибуналі по Росії, да, тобто це вже очевидно. Хоча от те, що це відбувалося все ж таки на тлі візиту от європейців, європейських парламентів 17-й, в контексті того, що зараз квітня це може бути, то гадаю, що це, ну, певним чином має десь якийсь вплив здійснити, хоча б в емоційному плані, так.
Хоча б хтось побачив війну не через сторіс, як ми чули, а принаймні особисто.
Ну так, як Ді Венс про це розказує, і через як він там обзивається, що це, мовляв, цей рекламні прес-тури. Да? Ну, от відповідь туди в найближче оточення також таким чином.
Ми вам дякуємо, пане Дмитре, що ви доєднались до нашого етеру.
Так, дякую.
Експерт-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь був з нами на зв'язку. Говорили про переговори між Сполученими Штатами Америки та Російською Федерацією, а також про удар.